Так.
Житомирська міська рада у співпраці з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки починає оповіщення населення, а саме військовозобов'язаних чоловіків та жінок щодо прибуття до пунктів Т Ц К, а саме шляхом надсилання рекомендованих листів від міської ради, в яких, в яких листах буде сама повістка. Ці дії регламентуються законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття вісімнадцять. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки згідно розпорядження начальника Т Ц К та С П звернувся до міської ради щодо розсилки даних повісток. Вони формують список, надсилають нам повістки, вірніше, передають нам повістки, а ми надсилаємо рекомендованим листом військовозобов'язаним особам.
Тобто це мешканцям, які прописані в Житомирській територіальній громаді? Уточніть це, будь ласка.
Так, це, це ті військовозобов'язані, які перебувають на обліку в Т Ц К. Тобто нам ці списки передають Т Ц К, а ми за їхньою згодою оповіщ... оповіщуємо населення, а саме військовозобов'язаних.
Як військовозобов'язані повинні відреагувати, протягом якого часу там кудись е, піти?
Ну, рекомендований лист там відправляється з певним терміном, начебто місяць часу, за місяць часу повинен вручити. Навіть якщо військовозобов'язаний відмовляється від вручення повістки, згідно чинного законодавства, повістка вважається врученою.
Е, чи не
Якщо, якщо, наприклад, після цього військовозобов'язаний відмовився від вручення рекомендаційного листа та не з'явився до територіального центру комплектування, потім сповіщується поліція. Поліція здійснює розшук даного військовозобов'язаного та доставляє його до центру комплектування. Після чого він повинен, здійснюється на нього адмін, адмінпротокол складається від сімнадцяти тисяч гривень. Та в будь-якому випадку потім даний військовозобов'язаний направляється на проходження військової лікарської комісії щодо придатності до військової служби. Якщо в нього є підстава щодо непридатності, відповідно дії чи норм,
чинного законодавства?
норм чинного законодавства, він отримує відсрочку
Уточніть, цей лист, він буде надходити через пошту, чи це працівники міської?
через, через пошту. Звичайний рекомендований лист від Житомирської міської ради, але там буде всередині повістка.
Е, чи не вбачаєте ви ризиків, що людина може просто реально не отримати цей лист? Не тому, що відмовилася, а просто ну, не дійшов до неї.
Я це вбачаю.
Е,
Які ризики є тут, коли ви надсилаєте даний лист?
ну, реально, це
Ну, міська рада має відповісти за це, ви кажіть.
з даними роз'ясненнями звертайтесь до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Після того, як людина отримала даний лист, скільки часу дається, щоб з'явитися в Т Ц К?
Е, У повістці в кожного особисто є дата щодо приходження в Т Ц К.
А, від, відколи плануєте розпочати їх розсилати?
З завтрашнього дня.
Скажіть повним реченням.
Е, З завтрашнього дня планується відправка рекомендаційних листів військовозобов'язаним.
Скільки у вас вже є таких листів? Це можна розголошувати? Ну, якщо можна, розкажіть цифру.
Можна? Я не знаю. Це дійсно.
Можна чи не можна?
Ну, я знаю число, але бляха, чи не сказати не буду, не буду.
Ну, скажіть тоді, що ця е, цифра не розголошується. Ну, да вам, ви казали, що вам передали певний перелік. Скажіть, що у вас є певний перелік, е, якщо можна, розголосіть.
Давай.
Скільки?
На даний, на даний момент у нас є двісті дванадцять повісток, яких ми найближчим часом, починаючи з завтрашнього дня, розіслемо. Розіс...
Давайте ще раз.
Нормально, все буде добре.
Зберіться.
<clears throat> На даний час у нас є двісті дванадцять повісток, яких, яких ми найближчим часом розішлемо військовозобов'язаним. Але ця кількість буде тільки збільшуватися.
Серед е, цих людей є жінки?
Поки що немає.
Скажіть, будь ласка, це ж не тільки досвід Житомира, тобто це всі міські ради таким займаються, так?
Так.
Так, це згідно з законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вся Україна.
Можете назвати які декілька хоча б прикладів міст, які ви вивчали такий досвід?
Не вивчав.
Не вивчали. Але ви впевнені, що інші міста цим займаються?
Ну, знаю, бо знайомим відправляв.
Угу.
Ну, все одно.
Угу. Добре.
Все.